Слухайте, хочеться подивитися такий розклад, який чоловік іде в ваше життя. Чоловік чи жінка? Давайте подивимось, хто вийде, того буду описувати. Ви подумайте про себе, ми зараз подивимось ваш стан, в якому ви стані, взагалі готові чи ви зустрічати іншу людину в своє життя. Так, в яких ви зараз енергіях знаходитесь? Тут буде більше йти мова про короля жезлів, це енергія чоловіча, це або вже вийшла людина, яка до вас буде стукатись скоро, просто на порозі стоїть, знаєте, або це ваша сигніфікація, тобто ви в стані дій і розвитку, і ви не стоїте на одному місці, ви не очікуєте щось, ви розумієте, що ваше життя – це насамперед вона важлива вам, а не комусь. І ви рухаєтесь, ви активні во всіх сферах свого життя. Так, ще яка ви людина. Це може бути стосуватися, або, хочу ще раз зазначити, якщо це дивиться жінка, то це говориться про те, що в вашому полі є чоловік, який іде до вас уже з коханням, оцим от кубком. Розумієте, пропонувати вам якісь романтичні такі перспективи, так би мовити. Ну, знайомство, спілкування, оце от флірт, от це все це стан. Якщо ви чоловік, то ви зараз активно готові спілкуватися з іншими жінками, і, до речі, ви вже в такому настрої, знаєте, в такому... Тобто ви в такому настрої, коли ви вже, ну, знаєте, чого ви хочете. Тобто ви готові, ви не те, щоб готові, ви вже там купили квіти, ви купили бутилочку якогось приємного <laughs> напою. Так, добре. Людина, ви активна, людина з почуттями, які ви готові дарувати іншим, або людина, яка чекає, очікує вже, чекайте, скоро постукає в ваші двері. Хоча не чекайте, вас все одно знайдуть. Так, який чоловік або жінка у вас на порозі? Щось у мене розклади не йдуть сьогодні. Я приношу вибачення.
Я так підозрюю, що вже показали людину, яка йде і яка вже на порозі. З жезлом, тобто це новий початок на дні колоді, це розвиток, це щось нове, нова пропозиція, це, знаєте, якийсь такий імпульс, щось про нове, але ця людина, можна так сказати, можливо, нова. І ще по тузу жезлів може бути, тому що яка людина, порожня карта говорить, ну, ти вже все розповіла, що ти ще хочеш додати. Тобто порожня карта виходить, тобто буде залежати від того, як ви зустрінете, наприклад, або будете залежати від того, як ви підійдете. Тому чоловіки, ви вже готові повністю по королю жезлів і лицарю кубків. І це може ще, до речі, бути дві людини. Одна більш такого, знаєте, дорослий чоловік, король жезлів, і лицар кубків – це молодий, активний такий, знаєте, хлопець або дівчина. До речі, лицарі можуть бути і дівчинами. Ну і порожня карта нам говорить, що ваш розвиток далі залежатимуть від вас обох, чого я вам бажаю.